Ми вже потроху піднімаємося. Да. Тут колись добре виднося було на Сняницю, на Дівочі скали. А зараз вже все позаростало. Тут такий кар'єр. Люди поки брали пісок. Постійно дітиськами. Тут гонили, школу сачкували. По-всякому було. Хоч дитинство є що згадати. Скільки тут відлазили, скільки відховалися. Зранку підемо до школи. По дорозі звертаємо в катакомби, аби з дому тільки вийти. Да, все позаростало. Все позаростало. Ну, але ж бачу, стежка є між лісом до катакомби. Я думав, що вже заросла. Ну, хтось ходить. Да, час минув. О, звідси вже трохи виднося Сняницю, Порошковий. Да, тут все дитинство пройшло. Трохи міста виднося. От. Місто розбудовується. Сапанів там далі. Отак. Ну йдемо, бачу, стежка є. Значить, хтось бігає. Стежка є. У нас така весна. Сьогодні дощик пройшов. Невеличкий. Отаке. Піднімаюсь я. У нас по другу сторону Парова Сичівка пішла. Там джерело. Да. Є, є, дітиська ганяють. Воно вже вроді піднялись. Трохи забув. Вже трохи забув. Так, тут десь вікно має бути.
От певно, що тут ото. Ото вікно. Швидше всього. Ото вікно. Да, це не вхід. Це просто було вікно. Така кімнатка. Далі по тунелях. То було вікно. Але вже сюди залазять, я бачу. Зараз вже буде нові катакомби, там далі буде старі, покажу. Да. Хтось тут і ходить. А воно, воно. От як тут це все заросло. Колись тут було все видно, що внизу робиться. От, є катакомби. О, тут щось і висить, хтось був, якісь мандрівники, якісь змагання. Ну, зараз будемо заходити.